Вітаю, друзі! Я Світлана Лютіна, майстер йоги, викладач Івано-Франківського йога-центру «Йога Ів Скул», куратор проекту «СКИНЬ ЗАЙВЕ». В сучасному суспільстві питання зайвої ваги є досить поширеними. Ще більш поширеним є бізнес-індустрія, яка в черговий раз пропонує чарівні пігулки, пропонуються примітивного характеру колові тренування з чудодійними ефектами і так далі. Тобто первинно ставиться задача заробітку грошей, а не професійного підходу. Через що багато людей розчаровуються, а ще гірше підривають своє здоров'я. Я, як жінка, не можу залишатися осторонь, і ми спільно з командою професіоналів створили перші в Івано-Франківську професійні курси по схудненню. Ніякого аматорства. В нашій команді працює лікар, дієтолог, психолог по харчовій поведінці, інструктори по реабілітації та йозі. Тобто ціла команда професіоналів, які готові вам допомогти за дуже доступних умов. Запрошуємо вас до нашого проекту «СКИНЬ ЗАЙВЕ». До скорих зустрічей!